Ціни на харчі кусаються, походи за продуктами стають все більш витратними.
Ціни зараз подорожчало все. Ви ж самі знаєте, дуже все дороге. А на пенсію прожити взагалі невозможно.
Ужас один. Ні, на мою пенсію не можна, 2000.
Дуже піднялися, дітям купити, воно теж і накладно.
За даними Державної служби статистики, на кінець серпня продуктова інфляція в країні склала 25%. На сьогодні ситуація фактично не змінилася. Цінова політика вар'юється. Щось дорожчає, щось дешевшає. Відділ економіки міської ради інвентаризує вартість продуктів першої необхідності в магазинах, на ринках. На контролі 29 найменувань.
В магазинах нашого міста із 29 продуктів харчування, ціни на яких інвентаризувалися, на 10 найменувань ціни понизилися. Вермишель здешевшала на 4 гривні за кілограм, манка на 1 гривню за кілограм, здешевшала майже на 30% крупа гречана. Середня ціна сьогодні становить 82 гривні 50 копійок.
На ринку відповідні продукти коштують.
В основному ціни по продуктах залишились на старому рівні. Гречка подешевшала, даже я вам скажу, у нас. От, вермишель у нас недорога, там чаї, все це. Пшеничка 10 гривнів, наприклад, іде, ячка 19 гривнів. Ну, це я вважаю, що це теж, ну, нормальна ціна на нинішнє время. Ну, горох ось у нас 23, манка 21, макарони 30, 27 кілограм, смотря який сорт, які це ячки. Фасовані є, пожалуйста, і спагетті, і такі ж оце в пачках.
На більшість контрольованих продуктів, їх 19, ціни піднялися.
На 1 гривню в середньому на хлібобулочні вироби. Також крупа ячна, ну, подорожчала на 50 копійок, рис подорожчав на 5 гривнів за кілограм. Хочеться сказати, що на борошно і на пшоно станом за ці 2 місяці ціна не змінилася. Здорожчала олія на 3 гривні 50 копійок, на гривню 50 здорожчав цукор. Без змін залишилась ціна на сіль, але ціна доволі в магазинах суттєва, середня ціна на рівні 37 гривнів.
На центральному ринку сіль дешевша.
Сіль, кілограм солі у нас, якщо грязна сіль, пожалуйста, ось 19 рублів кілограм, біла чиста, артем сіль це у нас іде 28 кілограм.
Додали в ціні молочні продукти. За трьохлітрову банку молока просять від 70 до 90 гривень. Кілограм сиру від 80 до 100 гривень. Півлітрова банка сметани коштує 40-50 гривень, вершків 80-100 гривень. На 22 гривні в порівнянні з серпнем здорожчали ковбасні вироби. Суттєво додала в ціні свинина.
М'ясо дороге, сало ось зайшла 250 гривень.
Вибачте мене, нереально купити.
1 кілограм сала на ринку вартує від 100 до 250 гривень. За м'ясо покупці сплачують від 160 до 200 гривень. У магазинах вартість на ці продукти суттєво не відрізняється. Рекордсменом з продуктів харчування, що подорожчали найбільше, є курячі яйця. На цінниках цифри різні – від 58 гривень за десяток до 83. Судячи з вартості, їх несуть золоті курі, говорять покупці.
Яйця — це нереально, 60-70 гривень десяток яєць — це дуже дорого.
Дуже здорожчали майже у 2,2 рази це яйця. За один десяток станом на сьогодні ціна 66 гривень 75 копійок за 10 яєць. Це в магазинах нашого міста.
Загалом ціни на продукти на ринку в магазинах ідентичні. Щось можна купити дешевше, щось дорожче.
Борошно, якщо в магазинах ціна не змінилась, то тут вона зросла майже на 25%. Середня ціна за кілограм борошна на ринках нашого міста становить 24 гривні. Здорожчав цукор на 1 гривню, молочні продукти здорожчали, це на ринках з урахуванням і домашнього виробництва. Здорожчали ковбаси майже так само, як і на магазинах, на 20-22% або в грошовому еквіваленті, то від 20 до 40 гривнів за кілограм.
На городину ціна упала і в магазинах, і на ринках майже вдвічі.
Подешевшали, знову ж таки, картопля майже на 5,5 гривнів за кілограм, капуста білокачана подешевшала майже на 19 гривнів за кілограм, морква дешевша на 12 гривнів, буряк на 7 гривнів подешевшав, цибуля ріпчаста на 2 гривні 50 копійок за кілограм і яблука майже на 9 гривнів за кілограм.
Суттєво зросли ціни на цитрусові банани. Апельсини здорожчали у 2,5 рази. Лимони додали в ціні більш ніж у два рази. Ціна на банани зросла також вдвічі. За результатами перевірок, контроль за цінами здійснює Держпродспоживслужба, порушень щодо штучного підняття цін на продукти харчування не виявлено.